Всім доброго дня! Ось такий чудовий вигляд має звичайний косий хрестик, виконаний по діагоналі. Його виворітна сторона ось така хвилька, тобто його можна використовувати як двосторонній шов. Виконувати його зруч... зручніше з правого верхнього кута. Виконуємо косий хрестик звичайний, справа наліво і переходимо на виконання наступного хрестика. І, як ви бачите, формуємо вишивку по діагоналі. Дійшовши донизу, розверніть тканину на сто вісімдесят градусів і знову почніть формувати наступний рядок. Таким чином. Ось виворіт. При формуванні вишивки пам'ятайте, що у вас ці хрестики формовані справа наліво, тобто верхня ниточка у вас буде лягати зліва направо. Коли ви вже сформуєте, навчитеся такий хрестик вишивати, ви можете і зразу при формуванні своєї вишивки починати в нижньому правому куті з одного хрестика. Дякую за перегляд!